І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами повернення Minecraft Hardcore. Правда, на, не, не на найновішій версії, як я собі хотів і планував, а на версії один сімнадцять один. Зараз е, поясню чому. Ем, по-перше, ем, е, найновіша версія в мене глючить, в мене там дуже багато фризів, в мене і ця чомусь глючить, я не розумію чому. Але ну, вон, вона хоча б можна її записати, бо вона хоч виглядає більш-менш непогано. Е, я маю на увазі в записі. І в грі так взагалі супер виглядає. Тому я зробив вибір в сторону один сімнадцять один. Сід той самий, який був на попередніх двох спробах по Minecraft Hardcore. Я розумію, що сід, якби я вже вивчив за ці пару, за весь цей час, але, ну, хай я просто хочу, щоб сід був цей, тому що я тут більш-менш знаю вже, що тут буде. Тут я знаю два храма, два поселення, і вони нам невеличкий бонус на початок дадуть, тому що Minecraft Hardcore це сам, сам, сам по собі важкий, якби, сам по собі він важкий, а тут буде трішки легше. Е, тому я просто, знаєте, я зараз трішки не цей самий незадоволений, трішки, якби в мене морально трішки я вже змучився, тому що я записував Minecraft Hardcore на найновішій версії і е, про, е, сталося пару прикростей, е, через які я помер, і тому я, як би сказати, ну, тепер граю на один сімнадцять. Мене то взорвав крипер, тому що я не вслідкував за ним, то вбив зомбі. Тому, ну, як є. Хоч, стоп, кайлом можна не робити. Так, ну, голем, я сподіваюсь, хоч ти мене не вб'єш. По-моєму, так, я вже й забув, як вбивати голема. Тому будемо вбивати так.
Пробач, залізний друже, але мені потрібно залізо. Мені потрібно залізо. Взагалі була ідея записати спідран одним відео, але мені ще здається, що я це не осилю одним відео, або відео вийде занадто довгим, тому, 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 тому я вирішив це розтягнути на пару відео. Сподіваюсь, ви не проти. Сподіваюсь, вам сподобається і сподіваюсь, я все це роблю не дарма. Тому що контент важкий. І я сподіваюся, що ви оціните мої старання вподобайкою, напишете свій коментар. А я тим часом буду лутати це поселення, тому що це нам все знадобиться в майбутньому. Далі йдемо в храм. Так, тут... Я знаю, що тут ще десь є скриньки, але... Ну, гаразд, цим же ми займемося е, далі. Нам треба по максимуму швидко розжитися на діаманти. Так, як же тут краще спуститись? Березові дошки не хочу тратити. Ну, гаразд, давайте ми тоді зробимо ось так. Старим дідівським способом. Так, золото, плоть, кістки, нитки і золоте яблуко, це нам знадобиться. Залізо супер. Смарагди супер, порох чудово. Кістки, плоть. Це можна скинути. Ще одне яблучко, ще плоть. Коротше, забираємо звідси все по максимуму. Так, ну, звичайно, я сподівався, що буде краща здобич, але яка є. Так, і динаміт. Звичайно ж, динаміт, він мені, він нам знадобиться, коли ми будемо в пеклі е, древні обломки шукати, незерит, для того, щоб е, отримати чудову броню. Тому, тому ми поки що... Так, ось вихід. До речі, дуже давно я Майнкрафт не грав. Тобто, ну, так, зі старту, це сісти і записувати Minecraft Hardcore, це трішки важко.
А я просто, у мене перерва була між Майнкрафтом. Останній Майнкрафт, останній раз я грав в Майнкрафт. Це було тоді, коли... Коли в мене відео? Десь в жовтні, по-моєму, було. От якраз тоді я останній... Коротше, подивіться на каналі відео по Minecraft Hardcore. Це було по... тоді я останній раз грав. І... Спойлер, я... Ані, я після того ще грав, сідав записувати, і мене вбили. Розбійники. Я не знаю, чи буду я огороджувати поселення, як в попередніх відео. Але, ну, не знаю, коротше. Так, мак можна викинути, саджанець дуба. Хай росте. Пішли далі. Так, далі, далі, далі. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, що тут у нас? Пісок, добре, кістки добре, порох добре. Коротше, тут все дуже добре. Алмази. Діаманти уже чудово, хоча тільки один, але це, це також дуже добре. Стоп, а от книга, от книгу треба подивитися, на що книга. Прокляття втрати. Найкорисніше, напевно, що могло потрапити. Попастись тут мені, це прокляття втрати. А ось сідло це добре. Я не знаю, чи буду мандрувати, чи залишусь тут. Це, по-моєму, все. Так. Динаміт я зібрав весь. Пісочок. Так, тепер. Угу. На... Ні на що не вистачає. Погано. Так, тоді я би ще перевірив розбійників, але для цього треба зробити щит. Щит, щит, щит. Давайте ми його зробимо з вами. Так. І залізо. Оп, чудово. І, можливо, навіть ще сокиру зробимо залізну. Чи є сенс? Скоріш за все, небагато, але я зроблю. Можна було би, звичайно, відро зробити, і будь-який спідранер би зробив відро, ну але я не спідранер. Так, гаразд. Тепер їжа, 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 їжа — це основне. Треба зробити по максимуму хліба. Ну, так.
Стаки тридцять чотири. Ось з цим вже можна працювати. Так, чудово. Так, перемістимо зараз е, зручно інструменти для мене. Так, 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 так. Так, і блоки хай буде деревина. Цю також перероблю. Пу-пу-пу-пу-пу. Здається, все. Так, ну, хар... ну гаразд. Тут, по-моєму, в цьому поселенні немає ні... О, а це, до речі, добре. Віслюк — це добре, це вже не на своїх двох. Давай, давай, давай. Давай. Не факт, що це мій перший і останній транспорт, але... Але не знаю, він дуже повільний. Ну, максимально повільний. Напевне, найтупіше, що можна було б зробити, це їхати на рейд. Хоча, давайте... Ні, я все-таки хочу знайти кращий транспорт. Пробач, друже. Але мені потрібен кращий транспорт. Так. Тепер наша задача виспатись. Забираємо ліжко. Забираємо ліжко. Так, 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 так. Болото. Хм, мені треба кінь. Бажано кінь. О, вівці. Вівці — це добре, вівці — це їжа. А їжа в Minecraft Hardcore це дуже важливо. Так, корова. Давайте її також вб'ємо. Шкіру можна використати для броні, хоча вона броні не дає. А ось для книг. Для книг її можна використати. Так, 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 так. Саванна, саванна нам поки що не потрібна. Обіжимо. Здається, тут нічого немає, але підемо ще тоді до аванпосту. І тоді вже після аванпосту будемо чимось займатися. Наприклад, треба десь уже пустити коріння, скажімо так. Найпростіший спосіб, напевне, це через жителів розкачатись по максимуму. Так, через жителів можна розкачатись так непогано. Гаразд, тоді другий план. Е, добуваємо залізо.
Ой, не залізо, а дерево. По максимуму добуваємо дерево і огоро... об... обгороджуємо те поселення, воно здається більшим. Не знаю, як там. Ой-ой. А це цікаво. З цим ми ще попрацюємо. Стій! Ніколи їх не вбивав і ніколи їхнє, їх м'ясо, їхнє м'ясо не використовував. двадцять пшона. Ну двадцять пшона це трошки дорого, хлопче. А ти що, ти нічого не... А я про всяк випадок закрию їх тут. Так, про всяк випадок, хай вони мені тут сидять. Краще, звичайно, ще не просто. Так, іди. Давай. Давай, заходь, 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 заходь. Поняв. Іди. Іди сюди, в будинок. Е, в дзвін, точно, треба вдарити в дзвін. Дзвін, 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 дзвін. А, так, всі вони йдуть по будинкам, розбігаються, так? Тут нікого. Тут е, нікого. Що тут взагалі відбувається? Ей, народ! Дзвін був! Ай, хоча. Гаразд, не буду зараз я з ними тут бавитися. У мене і так справ немало. Треба спочатку піти побити розбійників, потім обгородити тих жителів, нарубати дров. Я думаю, в принципі, а що в розбійників може випасти? Там, по-моєму, нічого цінного, а ризикувати зараз життям задля цього, можливо, навіть доведеться золоте яблучко використати. Не знаю, не знаю. Гаразд, давайте тоді швиденько до них забіжимо. І це вже буде остання точка, яку я знаю. Бо далі я в цьому світі не, не жив. Не жив, не бігав і не знав. Так. Гаразд, бачу їхній аванпост. До речі, знаєте, я трішки не люблю розбійників.
Трішки не люблю їх, взагалі не люблю. І тут в них навіть ресурсів толком нема, але... Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тому ми трішки їм помстимося, але це буде в наступній серії, якщо ви наберете лайки і напишете, що з цим аванпостом робити. Тому що, по-моєму, ми з вами вияснили, що його неможливо зробити, скажімо так, під себе. Ай-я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 й. Забираємося звідси. Чудово, чудово, чудово. Ми ще їх, можливо, якось використаємо, поки що так. Пу-пу-пу-пум-пум-пум-пум. Так. Ну тут, звичайно, можна пофармити арбалети, але арбалети це якби круто, але ну, не, та, не те, щоб настільки важливо. Настільки вони зараз мені потрібні були б. Так, гаразд. Тепер наше наступне завдання — це повністю знищити цей ліс. Не тому, що ми не любимо природу чи не любимо ліс, а тому, що нам треба селян захистити. Ну і свинок вб'ємо, тому що треба їжа. Так, і ще треба буде ферми зробити хлібу. Так, стоп, я ж там нікого не вбивав. Хто там вже помер? Зомбі. Добре. Добре, добре, добре. Дуже-дуже добре. Так, гаразд. Поки що все йде по плану. Так, тільки є один нюанс, нема куди покласти дерево. Так, гаразд. Рубаємо і огороджуємо. Це, в принципі, займе, звичайно, часу трішки багато. Можливо, на записі я це прискорю або виріжу. Так. Давайте тоді так. Як тільки от я вимкну запис, коли в мене буде достатньо дерева для того, щоб обгородити селення, селище. Для вас пройде секунда, ну а для мене, напевне, хвилин п'ять чистого фарму, тому... Раз, два, три. Коротше кажучи, любі друзі, во, ось що в мене вийшло. Я майже зламав свою сокиру, а ось що сталося з лісом.
Тут ще ми походимо, позбираємо паростки дерев, тому що вони нам потрібні для того, щоб вирощувати дерева. Палиці. Тут, звичайно, ще я очі павука викинув, тому що, ну, мені потрібні дерева для того, щоб потім їх вирощувати в себе на території. Ну, звичайно, можна було би не збирати їх. Також мені два яблучка випало. Це дуже добре. Я зможу зробити собі зачароване золоте яблучко, тому ми зараз зрубуємо цю останню берізку і йдемо огорошувати поселення. Так. Чудово, просто супер, супер, супер. Поки що в мене ніяких проблем не виникає в Minecraft Hardcore. Мене, мені це дуже подобається. Це дуже добре. Так, це дуже добре і це дуже смачно. Так, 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 так. Е, можливо, я ще думаю побудувати в майбутньому е, собі якийсь файний будинок. Пишіть, в якому стилі. Ем, а поки що зроблю собі невеличкий такий, ну, маленький, маленький такий будиночок, просто для того, щоб, ну, там, переживати такі ночі, там, ем, переплавляти залізо, якщо в мене воно буде вже в другій серії, а в мене, по суті, план виконаний, діамант є на першу серію. Ну, гаразд. На другу серію буду більш складніший план собі ставити, тому в наступній серії, скоріш за все, ми з вами навчимося торгувати з жителями. Ну, звичайно, я знаю, як з ними торгувати. Тільки мені, я, в принципі, знаю, як є все. Згадав все, як з ними торгувати. Тому до наступної серії, або вже в наступній серії я покажу, як з ними краще торгувати, покажу всі способи, які я знаю. Для цього нам, до речі, знадобляться ці саджанці, які я на... які я отримав. Так. Все, жителі. Так, скриня, скриня поки що не потрібна, хоча бажано би, щоб вона була. Так, гаразд, давайте тоді зробимо як. Зробимо Ось так. І для початку збудуємо собі будиночок невеличкий такий, ну, такий маленький, щоб, щоб був просто, щоб я там міг складати свої ресурси. Буду робити невеличкий. Я, в принципі, такий, по-моєму, будував вже в одному із своїх відео. Якщо пам'ятаєте, значить ви олд. Якщо не пам'ятаєте, ну, відео є, але воно не на цьому каналі. Тому там я ще з Фоксом був. Фокс також тоді грав в Майнкрафт, він тоді себе йменував як BitFireFox. Але що було, те вже давно пройшло і загуло. Тому будиночок, звичайно, невеличкий, але на перший час вистачить. Я думаю, що в майбутньому я побудую щось більш гарніше, але поки що я не хочу сильно фантазувати. Тому буде будиночок ось такий. Так, тепер верстат. Верстак, точніше. Ой, напевне, я дарма стільки плит зробив. Хоча... Ех, такі будиночки мені подобаються. Вони компактні, маленькі, бистро, е, бистро, швидко будуються. В Minecraft Hardcore те, що потрібно. Кожному. Так. Оп-оп-оп. Все чудово. Мені здається, навіть мало, маловато я цих плит зробив. Хоча спочатку думав, що занадто багато. Плити мені ще подобаються тим, що вони займають місця, е, коштують дешевше як блок. Ну, тобто, якщо брати, це по суті, один блок — це дві плити. Один блок — це дві плити. Тому, по суті, ми розкладаємо з вами блок. Так що не дивно, що він стоїть, коштує так мало, але в цьому його і плюс. Так, що ми ще з вами можемо зробити? Двері можемо поставити. Підлогу я не знаю, яку робити, чесно. Пишіть в коментарях.
Поки що зробимо якось ось так. І, можливо, навіть щось цікаве вийде, якщо я зроблю ось так, ні? Ні, виглядає жахливо просто. Просто жахливо. Приберіться з моїх очей. Ей, ну... Хлопче, я все розумію, але ну, давай без цього. Так, коротше, я ж його будував не для того, щоб не заради краси, а заради того, щоб викласти непотрібні поки що мені речі, тому давайте ми скинемо хоч трохи і звільнимо собі інвентар. Так, гаразд, тепер палиці, тепер паркан. По-моєму, я забагато палиць зробив. І в мене вийде, по-моєму, зараз три стаки паркану. Ні. Так, три стаки паркану. Так, палець я дійсно надто багато зробив. Ну, гаразд, якщо що, ми потім дорубаємо. Так, коротше, носаті ви мої жителі. Давайте ми приступимо до того, щоб уже огорожувати вас від цього жорстокого світу. Так. Е, ну, почнемо, напевне, звідси. Так, ого, ну у вас тут і поселення величезне. Це, це добре з однієї сторони, але з іншої... А як мені... Так потім чи що? Коротше, гаразд. Це потім вирішимо. Так, е, давайте тоді, може, я огороджу це поселення і повернусь до вас. Знову ж таки, для вас одна секунда, а для мене, ну, хвилин десять-п'ятнадцять. Ну, от і пройшло багато часу, дуже багато пройшло. Коротше кажучи, м-м- вийшло, я спочатку якось пробував рівнять, потім пішов нарубав дерева, зрозумів, що це в рази швидше, ніж, ніж те, що я роблю, і просто почав забором. От там вже в кінці я дороблював, в мене просто... Я більше дерева як треба нарубав, і воно виявилося не лишнім. Так, ось тут, ось тут взагалі схема просто ідеальна. Потім, звичайно, я це все перероблю. Не дивіться, що воно тут так стрьомно виглядає. Я знаю, що воно стрьомно виглядає, я що робив. Так, тут забор нормально все йде. Все йде добре. Тут то також зекономили, навіть, до речі, не добудував. От потім би сидів і думав, де що пішло не так. Так, по-моєму, ось так. Коротше, мені вже...
От там, по-моєму, можуть пройти. А ну дай сюди. Куди воно впало? Ну? О. Так, гаразд. Я трішки вже втомився, трішки, м'яко кажучи. Вбив голема, відремонтував, ну, не відремонтував, а нові інструменти собі зробив. О, все, тепер воно виглядає нормально. Тепер залишилось повбивати големів, розфармитись тут нормально, побудувати будинок. Коротше, тут роботи вище криші. Я думаю, може все-таки на, до... на більше розтягнути Minecraft Hardcore. Ну, все буде залежати від ваших лайків. На цьому все. З вами був я, Леніво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вдачі і до зустрічі!